Розглянемо розв'язання нерівностей зі змінною. А відняти вісім більше чотирьох. Наприклад, А відняти вісім більше чотирьох. Розглядаємо дуже уважно. Щоб вирішити цю нерівність, ми можемо прирівняти до рівняння. А мінус вісім дорівнює чотири. Вирішуємо як звичайне рівняння, звичайнісіньке, воно просте. Ми дивимося дія віднімання, як називаються компоненти дії віднімання, зменшуване, від'ємник, різниця, зменшуване нам невідоме. Відповідно, як, як знайти невідоме зменшуване? Треба різницю додати до від'ємника. А дорівнює чотири додати вісім, А дорівнює, скільки це буде? дванадцять. І розглядаємо з вами. Якби ми підставляли значення дванадцять ось сюди, то ми б отримали чотири дорівнює чотири. Це було б вірно вирішене рівняння. Але ми з вами розглядаємо нерівність ось цю. Якщо підставити значення дванадцять, буде дванадцять мінус вісім більше чотирьох. дванадцять мінус вісім – це скільки буде? Це буде чотири. І у нас вийде чотири більше чотирьох. Це є невірний розв'язок. Нам треба, щоб оця ліва частинка була більшою за праву, щоб оця умова більше виконувалась. Таким чином, давайте перевіримо, чи підійде нам значення більше дванадцяти. тринадцять мінус вісім більше чотирьох. Ось сюди ми підставили значення. тринадцять мінус вісім буде п'ять більше чотирьох. Виконується умова? Так, це правильна умова. чотирнадцять мінус вісім більше чотирьох буде шість більше чотирьох. Так, умова виконується, шість більше чотирьох. То замість А можуть стояти всі значення більше дванадцяти. Ось ми з вами і знайшли розв'язок. Дуже уважно. Тобто відповідь, отак я можу записати, відповідь А дорівнює тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і так до безкінечності, тому що, в принципі, від будь-якого числа більше дванадцяти ми можемо відняти вісім, і це буде виконуватись умова більше чотирьох. У нерівності завжди є кілька розв'язків. Спробуємо зробити наступну нерівність. Беремо прямо значення з вашого підручника, завдання третє, сторінка двадцять три. Ну, наприклад, сімдесят два додати к більше вісімдесяти. сімдесят два додати к більше вісімдесяти.
Щоб спробувати знайти значення, ми для початку знайдемо, ось бачите, число, від якого можемо відштовхнутися. Ви, і вирішуємо з вами це як звичайне рівняння. Дорівнює вісімдесят. Дивимося, це у нас дія додавання, невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, К дорівнює вісімдесят, відняти сімдесят два. вісімдесят відняти сімдесят два буде скільки? Буде вісім. Так, ми знайшли значення вісім. Якби ми підставили це значення ось сюди, у рівняння, все було б правильно. У нас би зрівнялася частинка і вирішення було правильно. Але якщо підставити це значення у нашу нерівність, сімдесят два додати к. Тобто сімдесят два вже буде додати вісім, це буде вісімдесят більше вісімдесяти. Це неправильно, це буде хибне рішення. Значить, нам з вами потрібне, бачите, знак більше, нам з вами потрібне всі числа більші за вісім. Якщо ми підставимо значення дев'ять. сімдесят два додати дев'ять буде вісімдесят один. вісімдесят один більше вісімдесяти. Це є правильне, істинне твердження. Значить, ми, наша відповідь буде така. Відповідь К дорівнює дев'ять, десять, одинадцять і так далі. Тому що яке б ми значення К більше восьми не поставили, буде виконуватись оця умова більше вісімдесяти. Це означає, що ось це будуть розв'язки цієї нерівності. Бачите, скільки значень набуває К. Ну, наприклад, якщо ми поставимо сімдесят два плюс, скільки? Плюс двадцять, так? Це ж більше восьми. У нас буде що? дев'яносто два. А дев'яносто два більше вісімдесяти? Так, то це буде правильно. Значить, розв'язки можуть бути всі більше восьми.